Всі, напевно, чули це чарівне слово хромакей, яке запускає магію в відосах. Все можна вирішити хромакеєм. Ну, майже все. І переважно він зелений. Так от, всі ми знаємо, що це, а як воно працює, лише можемо здогадуватись. Позбавитись зеленого фонового кольору чи хромакея в Adobe Premiere дуже легко. Гуглимо потрібний нам футаж, от їх дуже багато, це по першому ж запросу. Кидаємо його на таймлайн. Ось тут я в кінці відоса його хочу бачити. Заходимо в ефекти, шукаємо Ultra Key або ключ ультра, якщо у вас, як у мене, одеська локалізація. Додаємо його на наш футаж. В параметрах знаходимо піпетку і позначаємо наш зелений колір. Все, він пропав. Магія. Далі можна його масштабувати, як нам потрібно, спозиціонувати. Це все елементарно. Також наш хромакей може бути, наприклад, синім або фіолетовим. Будь-яким кольором, який Adobe зможе визначити як окремий фоновий колір. Все просто. Якщо відео було вам корисним, з вас лайк та комент.